Вітаю вас на п'ятому каналі «AGROKONTROL». У цьому випуску ви дізнаєтеся про наступне. Рекомендації щодо земельної реформи у проєкті закону про ринок земель. Нова редакція містить понад 1100 поправок. 300 мільярдів гривень на теплиці, овочесховища та нові овочеві плантації в Україні. Так реалізується розбудова нової логістичної інфраструктури. Українська кукурудза та пшениця за рік експорт зріс на десятину, найбільше відвантажено до країн Азії та Африки. Комітет з питань аграрної політики та земельних відносин рекомендує парламенту прийняти у другому читанні та в цілому законопроект про ринок земель. Документ містить понад 1100 поправок. У комітеті кажуть, що доопрацьований законопроект врахував думки фермерів та парламентських фракцій. Документ містить визначення суб'єктів та об'єктів ринку земель та основних вимог щодо обігу земель. У разі прийняття закону суб'єктами земельного ринку вважатимуться фізичні особи, громадяни України, територіальні громади та держава. На володіння землею сільськогосподарського, особистого або ж фермерського призначення, встановлення обмеження 100 гектарів для однієї фізичної особи. Оренда земель сільськогосподарського призначення обмежена 10% угідь району, але не більше 100 тисяч гектарів на території України на одну особу. Законопроект містить також норму, відповідно до якої перехід права власності на земельну ділянку сільськогосподарського призначення не має припиняти права оренди на неї. Інтереси держави на земельному ринку представлятиме Державний земельний банк.
Обговорення було достатньо активне, достатньо бурне. І поправок 1250 поправок було розглянуто, але надійшло 4000 поправок. Різницю відкликали депутати, тому що вони зрозуміли, що вони внесли щось, не зрозуміли, що, і воно не прив'язане до законопроекту. 1250 поправок розглянуто. Біля 40% поправок враховано. І для мене приємно те констатувати факт, що поправки враховані як представників коаліції, так і представників опозиції, десь порівну, 50 на 50. Про що це говорить? Що основні поправки направлені, які враховані, вони направлені депутатами обґрунтовано, вивчено і враховуючи якраз національні особливості, національні потреби.
В процесі обговорення цього закону були принципові зміни. Ну, наприклад, принципова зміна в тому плані, що в кінці кінців в законі появився земельний державний банк.
І відповідно є функції. В законі багато редакційних технічних поправок було враховано. І їх не можна перерахувати, тому що там, ну я говорю, кажу вам, що 1330 поправок було, і відповідно треба кожну давати толкування кожної, так сказати, поправці. Потреба в цьому законі є одна – це реалізація конституційних прав громадянам саме на власність свою, на власність. Згідно Конституції, вони мають право розпоряджатися своєю власністю. А раз вони мають право і виникає така необхідність, то це право повинно бути реалізоване шляхом саме прийняття цього закону.
Далі огляд головних подій в агропромисловому секторі.
Минулого року в секторі агрострахування зафіксовано зростання страхових платежів. За підсумками сезону 10-11 років зростання страхових платежів СК ПЗУ «Україна» у порівнянні з попереднім аналогічним періодом склало 70%. Обсяг надходжень у страхуванні озимих посівів сезону 2011-2012 років зріс на 30%. За оцінками проекту Міжнародної фінансової корпорації «Розвиток агрострахування в Україні» у 2011 році обсяг страхових премій аграрного ринку виріс практично в два рази. Також з урахуванням несприятливих погодних умов осені, які негативно позначилися на стані посівів озимих культур, аграрії проявили більший інтерес до страхування озимих культур. Інтерес до українських агрокомпаній зростає. Антимонопольний комітет України Кіпський Свінерт-Онд придбав Рокитнянський цукровий завод. Комітет також дозволив Ауст Ок Лімітед придбати ВАТ Білоцерківський елеватор та Свінерт Он Лімітед Васильків хлібопродукт. Крім того, антимонопольний комітет ТК Фармінг Юкрейн Лімітед придбав фермерське господарство Степове, об'єднані аграрні системи та ПСП «Молнія-1». В Одесі побудують новий зерноперевалочний пункт. Відповідний проект погоджений міською владою. Ініціатором проекту виступила компанія «Бруклін Київ Стивідор», що спеціалізується на перевалці широкої номенклатури вантажів, включаючи зернові, цукор-сирець, чорні метали, контейнери через Одеський порт. Пропускна спроможність комплексу складе до 3 мільйонів тонн, потужність одноразового зберігання – 240 тисяч тонн. Термінал буде розрахований на суднові партії обсягом до 60 тисяч тонн. За даними компанії, інвестиції в проект складуть близько 60 мільйонів доларів, що на 10 мільйонів перевищить первісну вартість. Запуск об'єкта в експлуатацію планується до початку зернового сезону 2013 року. За даними експертів Commerzbank AG, пшениця і далі буде торгуватися дешевше від кукурудзи. Різниця в ціні може скласти близько 10 центів за бушель на користь кукурудзи. У 2011 році пшениця торгувалася в Чикаго в середньому по майже 7,5 доларів за бушель, в той час як середня ціна чиказької кукурудзи становила близько 7 доларів за бушель. І така ситуація матиме продовження найближчим часом. За прогнозами фахівців ООН, виробництво зерна цьогоріч збільшиться до рекордних майже 2,5 мільярдів тонн, пшениці на 6%.
Кормового зерна – на 2,6%, рису – на 3,4%. Президент Віктор Янукович підписав закон, що передбачає передачу земельної ділянки в заставу або права на неї тільки за умови присвоєння цій земельній ділянці кадастрового номера. Відповідно до закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення контролю за укладенням договорів застави та іпотеки земельних ділянок та прав на них. Однією з умов договору про іпотеці земельної ділянки має бути її кадастровий номер.
2012 має стати роком активної реалізації аграрних логістичних програм. На розвиток овочевої галузі у три найближчі роки буде витрачено понад 30 мільярдів гривень. Очікується, що рахунком цих інвестицій в наступні 4 роки в Україні побільшає тепличних ферм і сучасних овочесховищ. Держбюджет має для цього 650 мільйонів гривень. Чверть цієї суми має надійти із місцевих скарбниць, решту коштів інвестуватимуть суб'єкти господарювання. В уряді заявляють, що планують збільшити виробництво овочів до 10 мільйонів тонн на рік. Протягом останніх 2 років кількість овочесховищ в Україні збільшилася втричі.
Минулого року уряду вдалося відчутно обмежити зростання цін, особливо на соціально важливі продукти харчування. За деякими товарними групами ціни не тільки не зростали, а навіть знизились. Вперше за кілька років здешевіли крупи, овочі, фрукти. Все це стало можливим завдяки оптимальній структурі посівних площ, удосконаленню технологій, будівництву овочесховищ, оптових ринків та іншим заходам. Ми маємо і далі продовжувати курс на підвищення ефективності і продуктивності сільського господарства.
Цю роботу не можна призупиняти і треба її активізувати. Ми сьогодні практично провели селекторні наради зі всіма областями. Ми проаналізували, які овочесховища були збудовані в минулому році, які закладені будівництво в поточному році. І я переконаний, що ми ближчим часом, звичайно, логістику, систему зберігання ми її відновимо.
Насправді це дуже добре, що приділяється увага овочівництву, тому що ця сфера завжди залишалась така найменш задіяна, більше уваги приділялось зерну. Але овочівництвом займається дуже багато селянських господарств, і воно дає набагато більшу ефективність з гектара. Ну, за нашими підрахунками, на 10, обробляючи 10-20 гектарів, родина може достойно жити, отримати дохід значно вищий, як приїхавши в місто. Саме овочівництво може людей втримати в селі. Стосовно програми. Одна справа, коли будує овочесховище сам виробник, йому це потрібно для продовження його процесу технологічного.
Але ми знаємо, що 95% овочів і фруктів вирощується дрібними селянськими господарствами. І зрозуміло, що дрібні селяни це збудувати не можуть. На жаль, кооперація в нас така, як хотілося би, відсутня. Хто ж може збудувати овочесховище? Дуже не хотілося б, щоб це зробили, так як ми говоримо, посередники, перекупники, тому що це не принесе користь ні їм, ні селянам. Наша ідеологія полягає в тому, що ми запропонували уряду створити два рівня овочесховищ. Перший – це є наближені до споживача, це безпосередньо на оптових ринках, і створили вже на кожному з ринків збудовані перші овочесховища. І другий рівень – це овочесховища вже безпосередньо в зонах виробництва, які будуть пов'язані єдиною інформаційною системою. Отже, я позитивно оцінюю те, що зроблено.
Офіційний Київ вважає, що заява керівника Росспоживнагляду Геннадія Онищенка про небезпеку, яку становить реформування Держветфітослужби України, не співпадає з офіційною позицією уряду Російської Федерації. Тому Київ переконаний, що заяви щодо посилення контролю на кордонах та обмеження на ввезення української сільгоспродукції до Росії не несуть реальної загрози товарообігу. Оцінку заявам російського чиновника дав міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко. Міністр переконаний, що посадовець Геннадій Оніщенко має вибачитися. Цитата. «Широко розійшлася заява головного санлікаря Російської Федерації Оніщенка щодо України, чим йому не вгодив євродосвід контролю, який ми впроваджуємо. У будь-якому разі тепер найкраще для Оніщенка публічно вибачитися за свої висловлювання». Кінець цитати.
На сьогодні, звичайно, система контролю якості за продуктами харчування і в Україні, і в Росії потребує змін. Добре, що в Україні це визнали і почали орієнтуватись на Європу, так як Україна має стати повноцінним гравцем як на ринках Росії, так і на європейських ринках. І тому заява пана Онищенка, на мою думку, на сьогоднішній день вона не є обґрунтованою і об'єктивною, і вона аж ніяк не співпадає з офіційним баченням Росії.
Оцінки заявам російського чиновника звучать і від українських споживачів. Ось кілька думок, що їх агроконтроль отримав від випадкових перехожих на вулицях Києва.
Це політична акція, це вже команда зверху з Кремля, значить, на зв'язку з газовим питанням.
Да, я думаю, що це інструмент. Давлять на нас дуже гарно, та і все.
Просто на Украину давят. И все. Там такого больше ничего такого. Чисто это их проблемы между ними, которые они не могут решить.
Все-таки это игры, наверное, вверху стоящих, политические игры.
Ні, я думаю, що це просто непорозуміння. Не може бути, щоб це політичне. Ну ми ж росіяни і українці, ми ж повинні дружити.
Для меня сегодня снежок пошел, и то хорошо. Все равно. И для меня это не имеет значения никакого.
Про зміни, що їх принесе реформа системи контролю за якістю продуктів харчування «Агроконтролю», розповів голова Держветфітослужби України.
Я думаю, що це покращить і безпеку, і якість, тому що в кінцевому результаті є з кого запитати, чому, наприклад, продукт неякісний, чи виникло захворювання у людей. Ми сьогодні використали європейський досвід, у цьому плані світовий досвід. Я вважаю, що президент поступив правильно, і ми будемо виконувати указ президента, яким затверджено положення про Державну ветеринарну фітосанітарну службу. Всім іншим би радив би виконувати укази.
У Берліні відкривається так званий «Зелений тиждень» – виставка харчової індустрії, сільського господарства і садівництва. У рамках «Зеленого тижня» відбудеться зустріч представників Східного комітету німецької економіки із аграрними міністрами Росії, України та Казахстану.
Якщо ми будемо дивитися в світовому масштабі наших конкурентів, звичайно, це є країни, які виробляють достатньо велику кількість зернових, це і Сполучені Штати Америки, це Європейський Союз, це Австралія, в тому числі і в якійсь мірі Аргентина. А якщо подивитись Причорноморський басейн, то практично в нас конкурентів тут нема. Що стосується зернового пулу, про який вже багато років говорять, а як говорять, багато років говорять, але це питання не вирішилось і не просунулось ні на один крок вперед щодо зближення. Звичайно, об'єднавши зусилля для узгодження єдиної політики на зовнішніх ринках, Росія, Казахстан і Україна, можна було б від цього отримати певний зиск, тобто диктувати ціни, потім прогнозувати обсяги експорту і внутрішню логістику щодо заміщення зернових можна було б теж позитивно використати. Але повного порозуміння або навіть початкового порозуміння в узгодженні дій у нас поки що нема.
Можна очікувати, що все-таки, ну, як правило, політики говорять з політикою, бізнес говорить з бізнесом, то те, що стосується політиків, то це, безумовно, двосторонні зв'язки, це підсилення тих зв'язків, які вже були. Можна попередньо домовлятися і про зустрічі, і про візити, і про делегації на рівні бізнесу або на рівні державних компаній, з тим, щоб вже домовлятися про конкретні поставки продовольства. Тобто це розвиток ринків збуту. Є питання так званої технічної допомоги. Може йти про залучення технологій, передових європейських технологій в сільське господарство України на рівні насіннєвого бізнесу, на рівні засобів захисту рослин, на рівні багатьох інших складових технологій, які є дуже важливими, без яких забезпечити нормальну продуктивність, нормальну економіку виробництва в сільському господарстві вже неможливо.
Минулого року з України було експортовано майже 15 мільйонів тонн зернових. Це на десяту частину більше, ніж у 2010 році. Найбільше експортовано кукурудзи та пшениці до країн Азії та Африки. Кожна партія зернових, яка відправляється з України, супроводжується фітосанітарними сертифікатами відповідно до міжнародного стандарту із фітосанітарних заходів та закону України про карантин рослин. Здійснення цих фітосанітарних заходів має запобігти занесенню та поширенню відсутніх на території України регульованих шкідливих організмів.
Кожна партія зернових рослин, продуктів рослинного походження експортується і супроводжується фітосанітарними сертифікатами, які видаються на підставі вимог міжнародного стандарту з фітосанітарних заходів номер 12 Закону України про карантин рослин. Звичайно, під час здійснення фітосанітарних процедур основний акцент йде на те, щоб виявити той чи інший регульований шкідливий організм. Проводиться огляд партії вантажу, проводиться інспектування транспортних засобів, відповідно лабораторна експертиза. У випадках виявлення регульованих шкідливих організмів кожній партії зернових проводяться певні також фітопроцедури, спрямовані на локалізацію та ліквідацію їх. У випадках зараження проводяться фітопроцедури, спрямовані на фумігацію знезараження, на доочистку. У випадку неможливості проведення даних процедур, звичайно, проводиться переробка або ліквідація.
Про що пишуть у перших числах нового року провідні видання, що спеціалізуються на аграрній тематиці, у найближчі хвилини.
Конкуренція серед дилерів загострюється і далі ставатиме лише жорсткішою. Щомісячник The Ukrainian Farmer надав свої шпальти представникам основних дилерських компаній, які виклали фахові погляди. Зокрема, на теми історії створення дилерських мереж, діяльності в Україні, шляхів до клієнтів, стану і динаміки розширення сервісних мереж, програми Trade-in, бачення подальших перспектив розвитку українського ринку сільгосптехніки. Продукти енд інгредієнти у рубриці «Актуальне» звертає увагу на перспективи виробництва органічної продукції у Львівській області, про ситуацію та проблеми на ринку натуральних продуктів харчування, участь держави у розвитку ринку органічної продукції, шляхи подолання перешкод, говорять чиновники, законотворці, науковці, фермери та громадські діячі. Журнал «М'ясной бізнес» шукає і дає відповідь на запитання довкола особливостей торгівлі скотиною у світі. В інтерв'ю виданню консультант проєкту ЄС «Виконання Україною зобов'язань відносно членства у СОТі європолітики добросусідства у сільському секторі» Джеймс Ейрі каже, що ринком скотини повинні керувати рішучі, шановані люди. Чому так? Читайте в «М'ясному бізнесі».
Журнал «Тваринництво сьогодні» зацікавить національних виробників, експортерів молочної продукції. На шпальтах видання не лише викладено вимоги щодо продукції тваринного походження, яку вироблено поза межами європейської спільноти, а й надано розлогий порівняльний аналіз вітчизняних норм показників безпечності молока та молочної продукції з європейськими та міжнародними вимогами. Про українські та європейські вимоги до якості молока і молочної продукції читайте у журналі «Тваринництво сьогодні».
Це було останнє повідомлення програми. Бажаю її постійному ведучому Павлу Кужеєву якнайшвидше одужати. Наступний випуск «Агроконтролю» дивіться за тиждень на п'ятому каналі. Також цю програму можна дивитися на інтернет-порталі agronews.in.ua. На все добре.